Виконали монтаж первинних мереж та закупили необхідне обладнання для збірки щита автоматики на щит розумного будинку на Ж К Signature. А також закупили блоки живлення для L E D-стрічок. І давайте ж розкажемо, що ми взяли. Це головний модуль D E M G. Він потрібен для того, щоб ми могли спілкуватися з нашим розумним будинком за допомогою додатку чи через інтернет. Без нього логіка також буде працювати. Це інтерфейс. Потім у нас тут новинка, це розрядник для захисту від імпульсних перенапруг. Це самий новий, який є на ринку. Ми його завезли спеціально для нас. Він з додатковими контактами, щоб ми розуміли, коли він вийде з ладу, і розумний будинок нам скаже, що треба буде замінити варистори. Це у випадку, якщо блискавка якось влучить. Це такі панельки для зручного керування розумним будинком. У нас також тут L C десять, велика панелька буде основна, але вона ще до нас їде. От, це блок DALI для того, щоб керувати всім світлом. Оскільки в нас буде багато дуже точок, ми взяли спеціальні блоки живлення DALI. У нас їх там доволі таки багато. Для того, щоб всі точки, які в нас там будуть, у нас димувалися. Плюс ще до цього у нас економиться на релейних блоках, тому що вся комутація йде через DALI. Тобто це, це такий маленький блочок. І ми розрахували, що в принципі у нас, використовуючи ці блоки, у нас виходить, з димуванням вийшло навіть дешевше, ніж без димування, без використання цих блоків. Що саме цікаво. Для керування L E D-стрічками взяли L E D DALI Dimmer на чотири канали. Дуже класні дімери, ми вже їх використовували. Вони мають можливість змінювати частоту від одного кілогерца до восьми кілогерц. Дуже класні. Потім у нас використовуються room-контролери. У нього дванадцять релейних виходів і двадцять чотири входа. Дуже класні блоки. Ми на останні всі об'єкти зазвичай їми користуємося, тому що дуже зручно. У нас їх доволі таки багато. І, і звичайний релейний модуль на вісімнадцять виходів. Це і модуль потрібен для того, щоб, наприклад, керувати там розумними розетками. В даному випадку це буде керуватися штори, жалюзі. У нас там, до речі, будуть і штори, і жалюзі, ми будемо їми керувати. І якраз за допомогою оцих блоків.
А, також у нас є датчики е, руху. Це самий мініатюрний датчик, який тільки можна е, знайти на ринку. Там три в одному. Е, Це виходить рух, е, освітленість і І К-порт. Тобто можна буде керувати за допомогою цього датчику, наприклад, телевізором, е, основне кондиціонером, тобто робити повний клімат. Тут у нас є додаткові датчики е, з С О два. У нас е, будуть чотири е, зони, які будуть е, керувати рівнем С О два. Десь можна подивитися, десь воно тут. О, ось відкритий. Ось так він виглядає, якщо всередину глянути. І в нас там буде на цьому об'єкті, це ЖК Signature, буде там у нас е, знаходитись вентиляційна установка, і ми будемо керувати е, вентиляційною установкою по датчику С О два. От, таким чином. Дуже цікаво. Слідкуйте з нами далі, з нами будувати легко.